Із забоями та іншими травмами до лікарні звернулася сімдесятивосьмирічна жителька Чорткова. Жінка повідомила, що вранці тринадцятого травня вона потрапила під колеса автомобіля, але кермувальник не зупинився, а поїхав далі. На місце пригоди виїжджали слідчі Чортківського районного відділу поліції. Після перегляду камер відеоспостереження працівники поліції встановили особу втікача, а точніше втікачки. Нею виявилася місцева жителька. На момент автопригоди водійка була тверезою, це підтвердив прилад Драгер. Але жінка погодилася здати ще й кров для перевірки на вміст алкоголю. Слідчі встановлюють усі причини Д Т П. Триває перевірка. На Тернопільщині поліцейські зупинили за порушення правил дорожнього руху автомобіль «Рено». Під час спілкування з водієм, двадцятиоднорічним жителем Чортківського району, поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Правоохоронці запропонували порушнику пройти огляд за допомогою приладу «Драгер», проте він відмовився. Натомість пасажир, який перебував в автівці, запропонував поліцейським триста євро, аби вони закрили очі на правопорушення, яке вчинив кермувальник, і не складали на нього протокол. Правоохоронці попередили чоловіка про кримінальну відповідальність, проте він проігнорував та поклав у салон службового автомобіля гроші. Цей факт зафіксували працівники слідчо-оперативної групи, яку невдовзі викликали на місце інциденту поліцейські. За фактом надання хабаря слідчі розпочали кримінальне провадження. Слідчі Тернопільщини скерували до суду обвинувальний акт щодо члена військово-лікарської комісії, якого підозрюють у службовому підробленні. Підозрюваний працював лікарем-терапевтом та був членом територіальної постійно діючої військово-лікарської комісії при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. У ході досудового розслідування було встановлено, що медик оформив документи про тимчасову непридатність до військової служби одному із пацієнтів, зазначивши у лікарському висновку неправдивий діагноз. Відтак військовозобов'язаний отримав відстрочку від мобілізації. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Крім того, поліцейські встановили спільницю фігуранта, завідувачку терапевтичним відділом, яка є членкиною територіальної військово-лікарської комісії. Матеріали щодо неї було виділено в окреме кримінальне провадження, розслідувано та скеровано до суду. Їй теж інкримінують службове підроблення. Незаконні дії підозрюваних викрили оперативники.
На Тернопільщині правоохоронці викрили чоловіка, який торгував вогнепальною зброєю. Цим займався двадцятишестирічний житель Чернівецької області. Слідчі оголосили йому підозру. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від трьох до семи років. Також вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Поліцейські перевіряють причетність чоловіка до інших незаконних справ.